Ага, все чую. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зробив один приклад, ну, власне, конструкції для буксирування. Допрацьовуємо, я попереднє відео на каналі, допрацьовуємо скоби, які придбали зі знижкою у компанії LodTech. І я не робив одразу дві, а зробив одну. Чому? Тому що це життя, треба завжди впевнитися, що все гаразд на прикладі однієї речі. І це дуже добре, що ми приїхали подивитися. О, до речі, це те, про що казав пан Володимир, що оці шпоночки сюди, коли приварювали, то взяли за малу затиловку, і от зараз, власне, ця шпонка і відпала. Треба буде наголосити зварювальнику, щоб пропилював глибше і проварював глибше. Але мова про що? Мова про те, що оці скоби, виявилася така штука, не міг би я чесно уявити, коли на них дивився, вони несиметричні. Так? Тобто на них дивишся і думаєш, що вони мають бути симетричними. Вони не симетричні. Як це стало очевидним і як ми це перевірили неодноразово. Ну, зараз це все буде не так добре з цим, бо шпоночка відпала, але взагалом і цілому ви можете бачити. І це саме з цією скобою. От ми беремо скобу, вставляємо. От, вона доходить до кінця. Вже навіть до кінця не доходить, а перед цим доходило. Магія механіки, я скажу. Магія механіки. Ну от, принаймні вона доходить, чомусь вже не падає. Будемо досліджувати, чому не падає, але коли ми, зараз мова не про те, мова про те, що коли ми зараз скобу розвернемо, так, на 180 градусів і спробуємо сюди вставляти, то ми не вставимося. Ми не вставимося, бо під таким... Ну, зараз я вставився, тому що шпонка відпала. А от поки була шпонка, не можна було вставити. І так само з цього боку. Точніше, так само з цим вухом. З одного якогось боку ми вставляємо адекватно, воно працює, так, ось кінцевий результат. Сталь вісімка. Отут ребро, хочеш хапаєш рукою, хочеш стукаєш кувалдою, хочеш стукаєш каменюкою, нема різниці, так? А коли ми перевертаємо вухо, І намагаємося поставити, то, ну, я ж кажу, зараз воно пролітає просто тому, що шпонка відпала. А так не міг я вставити. Що це означає? Це означає, що схоже, що важливо буде сюди також приварити, мабуть, не тросик, а ланцюг. У мене там є ланцюжки. Треба, мабуть, буде приварити ланцюг. Чому? Ну і те саме з цього боку. Ходімо, подивимося з того боку для чистоти експерименту. Бо на М113 там реально полігон, там можна цими штуками у футбол грати. То там це не так актуально. Я також зроблю огляд потім на М113. Ну, як я зроблю, ми зробимо. От. Отак входить. Отак воно входить, так у нас нібито. А ось так. О, бачите? От те, про що я кажу. Все. Не входить. Це вухо несиметричне. Я вже тут пообрізав скільки міг, ну там не дуже то вже й куди різати. Ну я ще трохи міліметрів приберу в одному місці. І оцю планочку, ну, більш-менш вирівняю, але сенс в тому, що не однакові вуха, і щоб люди під час евакуації, там під обстрілами, в стресі, в льоді і кишках не займалися оцим лайном, а особливо, коли, ну, людина не знатиме, що є така специфіка, щоб не гралася і не падала у відчай, треба буде сюди приварити ланцюжок. От десь отут прихоплю ланцюжочок і все. Такий ланцюжок, щоб в непотрібному напрямку навіть не можна було вставити, ну, щоб воно не дотягувалося. Щоб у нього був от робочий хід, клац, клац, встав, витягнув, без натяжечки, але і все, і воно висить. Ну і плюс таким чином у нас замість двох елементів, один з яких все одно можна там за бажання або за такого моменту загубити, то буде один суцільний елемент, так, зв'язаний ланцюгом, який загубити буде ще важче. Дуже добре, що зараз я зробив тільки один і ми приїхали, це все перевірили, а не дві. Тому що я ж кажу, я себе знаю, я люблю зробити декілька речей, а потім з'ясувати, що є помилки, і виправляти всі. На щастя, не сьогодні. Все. Значить, на що звернути увагу? Якісне проварювання шпонки.
От, в принципі, габарити цієї ручечки, я ж кажу, я ще декілька міліметрів зніму з одного боку. От, але в кінцевому рахунку я дивлюся, що це має бути все ж таки, тут менші допуски, ніж я очікував, це має бути все ж таки рівненька планочка завширшки, ну скільки, ну міліметрів 30, 25, мабуть. От, я беру 8-мм сталь і отакий реберце сюди приварюю. Все, допрацюю і зробимо огляд також на М113 одразу. Все як має бути. Дякую всім за участь в нашій переможній справі. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.